How are you today? I'm great. I'm great. Gia. Today is our review video. В цьому відео ми з вами пригадаємо всі-всі слова, всі-всі пісеньки та вірші, які вчили цей місяць. Буде Autumn Team, Halloween Team та Shapes Team. Ми з вами пригадаємо. Ми з вами пригадаємо матеріали з теми осінь, хеллоуін та Фігури. І я вам пропоную почати з shapes, з фігур. For the first, для початку. Давайте пригадаємо наш віршик. Till listen and repeat. Слухайте та повторюйте. Square square and circle, square and circle, circle, triangle, triangle. Job kids. Я бачу, що ви вже вивчили цю пісеньку віршик. Ви великі молодці. And now let's play. Давайте трошки пограємо. Я вам пропоную розподілити всі картинки, наші stickers, стікери на категорії: Circle, коло, square – квадрат, Triangle трикутник та Rectangle прямокутник. Let's start. What can you see? Давайте почнемо з верхнього рядочка. What can you see? It's a ball. Ball. До якої категорії віднесемо ball? Яка в нього фігура? Ball. Так, це коло. Circle. Віднесемо його до Circle. Good job. Let's go to the next one. It's a pie. Pie, пиріг. Pie. Якої форми пиріг? Ah, the course circle. Good job. Next one. Stem. Stem. Це марка. Stamp її клеїть на листи на поршче. Якого вона? Якої вона форми? Yes, it's square. Good job. Well done. Next one. Pizza піца, точніше a piece of pizza, шматочок піци. якої він форми? Triangle, good job, Ryan Gall. Next one. cheese, cheese, sыr, какой вин формы? Знов Triangle, чудово, good job, next one. basket. Баскет. Якої форми? Якої форми корзиночка? Rectangl. Rectangl. Прямокутної. Get job. Next fine. Cake. Cake. Тортик. A piece of cake. Шматочок тортика. Get job. Triangle. Next fine. Timetable. Timetable. Це розклад. Timetable. Якої він форми? Good job. Rectangle. Well done. Next one. Present. Present. Подарунок. Present. Yes, it's square. Great. Letter. List letter yes rectangle good job next one coin coin monetka coin yakovne forma. good job it's circle great and the last one sandwich sandwich great It's square. Good job. Дуже добре молодці. And let's сам dance. Давайте трошки потанцюємо. Let's look at the video and repeat the movie. Давайте подивимось на відео та повторимо рухи. Good job, kids. And now let's play another game. Давайте пограємо в іншу гру. Подивіться, з яким святом вона пов'язана. Good job! It's a Halloween! Well done! So, you must look and find 10 differences. Вам потрібно подивитись на малюнки та знайти 10 різних відмінностей. Для початку подивіться на картинки. Давайте шукати. І так, найперше, що можна побачити, це те, що у нашого Ghost привода в іншій руці Pumpkin. Це буде перша. Раз. Перша. Next one. Що ви ще бачите? Так, біля великої памки нема травички. Ось вона. What else? Що ще ви бачите? Так, іншого кольору привид. Our ghost. Well done. Це вже три. Good. Yes, skeleton в іншу сторону. Іде. Це 4, number 4. Шукаємо number 5. Так, біля у пампкін в іншу сторону іде капелюшок. Number 6. Вже 6, які ви молодці. Number 7. Правильно, іншого кольору світло в будиночку. Yeah, what else? Number 8. Правильно, відьма в іншу сторону летить. Давайте шукати дев'яту відмінність. Number 9. Так, правильно, тут не вистачає кажанів. Number 9. Get job. І залишився ще одна відмінність. Дивіться, дуже-дуже уважно. П'ятий був дуже складний, але я думаю, що ви впорались. Є кішечка, наша Black Cat, Подивіться, тут вона знаходиться над капелюшком у вичу відьми, а тут вона вже підходить до своєї домівки. Це вже 10 differences. 10 відмінностей. Good job! Now, kids, let's remember something about autumn. Про осінь. Все, so, наша осінь називається autumn. Let's repeat. Autumn. Good job. Next one. Leaves. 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 Good job. Rain. Rain. Good job. Windy. Windy. With the red. It's windy. Good job. Pumpkin. Pumpkin. Great. Acorn, acorn, жолудь, acorn, Well done. Hitchhock. Hічхок. Їжачок. Хічхок. Well done. Mushroom, mushroom, Грибочок. mushroom, Well done. Ми повторили всі ці слова для того, щоб зараз пограти в fall. Судоку, осіннє судоку. І так, ваше завдання розставити картки, які зображені знизу, на пусті клітиночки, але так, щоб у рядочку вони не повторювались. Давайте спробуємо. GP-афтині, повторюйте за мною пусто, red leaf. eikern, green leaf. Чого не вистачає в пустій клітиночці так, щоб не повторювались у рядочку? Правильно, це пампкін. Давайте поставимо його на місце. пампкін. і тепер нічого не повторюється. Get job! Наступний рядок. Green Leaf. Пусто. Пампкін. Red Leaf. Чого не вистачає у цьому рядочку? Повільно жолудя. Acorn. Acorn. Good job! Next one! Acorn. Пусто. red leaf, Pumpkin. Чого не вистачає. Так, не вистачає Green Leaf зеленого листочка. Well done! І останній наш рядочок. Пусто. Pumpkin, green leaf, acorn. Чого не вистачає? Правильно, red leaf. Good job! Чудово, молодці! Все, kids. Ви дуже добре сьогодні попрацювали, ви великі молодці. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте всі слова, всі пісеньки та всі вірші, які ми з вами вчили цього місяця. А на сьогодні ми з вами прощаємось до наступних зустрічей. Goodbye. See you! Goodbye.